우리는 평화를 원한다. В перекладі це означає «бажаємо миру».
Етнічний кореєць Дмитро та українка Олександра познайомилися, навчаючись у коледжі культури та мистецтв. Одружилися у дві тисячі сімнадцятому році, каже чоловік.
Я був ще досить маленьким, а моя сім'я і я переїхали з Узбекистану. Тобто моя країна, ну, не країна, я там народився, так, виріс тут в Україні.
першого вересня ми познайомились, у нас було, була пара фізична культура, ми там <laughs> грали в волейбол, і мій чоловік теперішній вже <laughs> тоді, тоді він мені о, м'ячем потрапив в голову, <laughs> і так ми, в принципі, та й познайомилися.
Це було ненавмисно.
Да, <laughs> випадковість.
<laughs>
Родина мріє побувати у Південній Кореї. Дмитро каже, дотримуються корейських традицій.
Дочки, коли було один рік, у нас е, цей день народження відмічається е, як весілля. Це у нас традиція така, у нас один рік і ювілей. шістдесят, шістдесят років.
шістдесят.
По традиції іменинниця, дочка, у нас є фотографії, є вона вдягнена в національне, да, вбрання, ханбок називається.
Національне вбрання ханбок. Дуже-дуже було цікаво, яскраво. От, і, знаєте, от, ну, в Кореї я там, звісно, не була сама, але я дуже цікавлюсь, тому е, точно можу сказати, що там діти – це найголовніше.
Олександра говорить, їй подобається корейська їжа, а Дмитро навпаки полюбляє українську кухню.
Це у нас е, страва куксу, можна сказати, традиційна, так? <laughs> Народна <laughs> страва в Кореї.
Куксу у нас складається з е, водички, бульйону, який ми будемо готувати, е, салатів і, е, в принципі, самого е, куксі, тобто лапши, спагеті. <laughs>
Така особливість цієї страви, що її подають м, холодною. Мабуть, єдине, з чим можна зрівнювати, це з окрошкою, так?
Да, да.
Оце на, на окрошку схоже. Також подається холодною, така освіжаюча страва.
Тоді подвину сюди.
двадцять п'ять років тому Олена переїхала у Шевченкове. Каже, родом з Узбекистану.
Там жила, там училась, там родилась. Вся жизнь там практически прошла. А потом сюда вот переехала уже, так как вышла замуж за гражданина Украины. И вот здесь вот живу. Но раньше мы занимались, выращивали овощи. Сейчас, конечно, тоже выращиваем, но уже в малых объемах, уже дома, чисто в теплице, потому что уже все, мы уже не в состоянии эти поля потянуть уже. Мы тут выращивали это помидоры, капуста и перец, и все.
Від початку повномасштабної війни Олена разом з чоловіком виїздила до Одеси. Каже, до Кореї, де живуть її сестри, їхати не захотіла.
Просили нас туда приехать, я говорю, нет, туда мы не поедем. У нас здесь все свое, мы здесь так и останемся.
Нині Олена з чоловіком має дві теплиці, де вони вирощують овочі.
Ну, сейчас посадили мы тут картошку. Растет картошка сейчас у нас тут. Полностью капельное орошение у нас тут. Где-то капелька, где-то так. Стараемся лейками что-то пролить, что-то.
Понад сорок років у Шевченковому жили триста корейців. Від початку повномасштабної війни у селі залишилися п'ятдесят із них. Інші виїхали до рідних у Південну Корею, розповідає голова Шевченківської громади Олег Пилипенко.
Після війни в Кореї дуже велика кількість родин, тікаючи від бойових дій, оселилася в Середній Азії спочатку, це Казахстан, Узбекистан, от в тих країнах. А потім в вісімдесятих роках вони почали переселятися сюди, до нас, на південь України. І за рахунок того, що була мережа зрошувальних каналів, можна було вирощувати овочі. Так само, як і українці, вони старанні, вони люблять землю, люблять на ній працювати, відповідально відносяться до того, що роблять. Ну і зрозуміло, що Україну вони вже вважають своїм домом.
Діти з корейським корінням у Шевченківському ліцеї навчаються з дев'яностих років. У дві тисячі десятому році був відкритий курс із вивчення корейської. Мову вивчали сорок шість дітей, серед яких були етнічні корейці, а також українці, говорить директорка ліцею Ольга Ясенко.
Майже в кожному е, випуску, е, в кожному класі е, в, е, по два, по три було дитини корейської національності у нас. Е, Дітки ці були випускники нашої школи дуже активні, дуже творчі такі. В нашій школі зараз навчається від п'ятнадцяти до двадцяти діток корейської національності. Але вони навчаються дистанційно.
Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.